Любий бюджет, він піддається критиці. І завжди люди знають і хочуть знати, як він використовується, в які направляються кошти для вирішення тих чи інших питань. Зокрема, зверталися до мене різні громадські організації, громадська експертна рада і багато інших, які не те, що заставляли, а просили надати прозорості нашому міському бюджету.
Серед тих, хто настійливо рекомендував органу місцевого самоврядування перейняти досвід з Здолбунова у запровадженні відкритого бюджету, була громадська експертна рада Дубенщини, яка глибоко займалася цим питанням досить тривалий час.
Ми займалися цим питанням близько року, інформували, переконували чиновників, долали опір людей, яким важко було зважитись на інновації. Запрошували експертів з Києва. Разом з нинішнім секретарем Рівненської міської ради Сергієм Паладійчуком провели публічну презентацію та обговорення цього проекту для чиновників та громадських активістів.
У підсумку громадську експертну раду було почуто: від реалізації проекту «Відкритий бюджет» виграла і влада, і громада.
Сьогодні, як ніколи, ми працюємо із грошима від різних фондів. Всього залучено по великому рахунку в місто Дубно з різних фундацій порядка 10 мільйонів грошей, інвестованих грошей в місто Дубно, які вкладаються в соціально-економічний розвиток. І в тому числі із міста дольова участь іде на фінансування цих проєктів, в які залучені інвестиційні гроші. І тому ми все-таки прийняли правильне рішення і показати це прозоро через сайти.
Далі у цій роботі стоїть завдання деталізації видатків, аби надати можливість громадянам розуміти і впливати на бюджет.
Інтернет-платформа «Відкритий бюджет» – це можливість для громадян брати участь в питаннях управління містом. А ми прагнемо, щоб це стало обов'язком кожного мешканця. Тому і надалі будемо підтримувати громадські ініціативи, проводити навчання для громадських активістів та депутатів. Адже робота по децентралізації, переходу важелів управління містом до рук його жителів тільки розпочинається.